А ти хочеш список ліків, яких немає в аптеці? Тримай! Молитва – це ліки. Фізичні вправи – це ліки. Правильне харчування – це ліки. Сміх – це ліки для душі. Позитивний настрій – це ліки. Сон – це ліки. Любов – це ліки. Благодарність – це ліки. Відмова від образи та гніву – це ліки. Читати і духовно розвиватися – це ліки. Розмови з близькими – це ліки. Позитивне мислення – це ліки. Прогулянки на природі – це ліки. Хороші друзі – це ліки. Звуки природи – це ліки. Обійми – це ліки. Розмови за чашечкою ароматної кави – це ліки. І все це перечислене дає нам безкоштовно Бог. Будь з Богом і будеш щасливий.